В одному зі стародавніх китайських словників є пояснення обраних мастей і кількості карт. Чотири масті символізують чотири пори року, 52 карти в колоді – кількість тижнів у році. Символічне тлумачення значення карт частково збереглося. Кількості тижнів у році відповідає кількість карт у колоді 52. Пори року – це чотири масті. Зважаючи на те, що кожна пора року має по 13 тижнів, то й кожна масть теж має по 13 карт. Наступні обчислення набагато складніші. Кожна карта має позначення очок або індекси 1 до 10, карти нижник, краля і король також мають відповідну кількість очок 11 до 13. Таким чином, якщо скласти всі ці очки, то в результаті вийде 91. Це кількість днів у кожній порі року. Якщо ж знайти суму очок чотирьох пір року, 4 рази по 91, то виходить 364 без одного дня. Кількість днів у році. Підписуйся, щоб знати і не забувати.